Мікс жіночого одягу JJX в лоті 40 одиниць. Маємо ось такі шортики в розмірі XS. Далі XS, боді в розмірі L, XS, XS, XL, S, розмір 34, M, S, білі штани в розмірі 31, 29, 28, 25, 27, яскрава маєчка, топ, S, XL, футболочка S, M, 32, M, яскраві штани в розмірі S. Далі сукня в розмірі XS, S, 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 розмір S. Так, хвилинку, S, S, L, S, світшот L, XS, подовжений піджак в розмірі S, M, XS, L. Також до лоту входять ось такі дві кепочки.